Вітаю вас на каналі Смачно дома! Бажаю всім глядачам спокійного, мирного та продуктивного дня. Сьогоднішня рубрика «Наготувала». Сьогодні хочу приготувати на декілька днів. Меню просте, економне. Почну із приготування першого. Суп із фрикадельками. Я вже підготувала фрикадельки, накрутила їх на дощечку, підготувала засмажку, потрібно тільки піджарити. І хочу приготувати такий свого роду плов, не плов, але ж в результаті вийде дуже смачно. Піджарюю на сковорідці моркву натерту, цибульку нарізану і трішки фаршу. В загальному на приготування двох страв суп і плов я використаю 400 грам фаршу. Економно, смачно і дуже швидко. Як ви бачите, морква із фаршем тушкується, додаю спеції, сіль та перець за смаком, також додаю трішки куркуми для кольору, довожу до готовності, а окремо в каструльці відварюю порцію рису. Поки засмажка готується, рис окремо відварюється. Тут у мене готується суп, я вже додала до картоплі, яка майже проварилася, фрикадельки, теж довожу до готовності, засмажку на суп підготувала і хочу використати ось такі макаронні вироби, дрібненькі у вигляді лапшички, які дуже швидко готуються. Якщо ви вперше на каналі і вам подобається смачна, проста та перевірена домашня кухня, обов'язково підписуйтеся. А я ще ось підготувала один зубчик чеснока, хочу його теж нарізати на дрібненькі шматочки, однією рукою це робити незручно, але вже потім, коли положу камеру, наріжу і добавлю до нашого плову. Рис відварила, висипала його із порційного пакетика. Лише декілька хвилин під кришкою, щоб об'єдналися аромати, так як рис уже проварений. Потім додаю чесничок, відключаю і все готово. Ось такий красивий, швидко готується ароматний плов. Суп теж у мене вже доварюється. Зелені немає, але ж на смак це не сильно повпливає. І вирішила ще приготувати на десерт до чаю, і буде нам на сніданок млинці. Рецепт стандартний, 3 склянки, склянка молока, склянка окропу і склянка борошна. Тісто дуже вдале, легко готується. Кому цікаво, заходьте до плейлистів, ви для себе знайдете також багато цікавих та перевірених рецептів. Гарно просмажуються, легко перевертаються і не рвуться такі млинці. Їх можна подавати з будь-якою начинкою, з джемом, або можна просто підсмажити на вершковому маслі на наступний день, на сніданок, розігріти їх таким чином на сковорідці, легенько підсмажити, і вони виходять дуже-дуже смачні. До чаю, до кави.
Прості рецепти, я сподіваюся, вам теж вони стануть у нагоді. Хто не знає, що приготувати, ось таке меню на декілька днів стане вам в нагоді. А я щиро дякую кожному за підтримку, хто пише коментарі, нажимає вподобайки, дивиться всі мої відео, підтримує канал. І ось показую вам готовий результат. Я вам бажаю неодмінно смачного. Нехай завжди у вас буде смачно дома. Бажаю всього найкращого і до наступного відео. Всім пока-пока!